Сьогодні ми готуємо десерт, який може викликати справжню залежність. Бо як ще можна назвати те фанатичне бажання готувати і їсти тістечка у Мешла з аніме "Магія та м'язи"? Таке відчуття, що автор зібрав те, що працює по різних тайтлах, і зліпив в єдине ціле. Поєднав він все досить вдало, бо, на мій погляд, у нього вийшло створити класне гоняче аніме на грані абсурду та брутальності. Тут тобі і замахи на чорну конюшину, Джоджу, Гаррі Поттера та Наруто. Єдиний не такий, як усі Мешел, який не має і краплі здатності до чарів, але має неймовірну фізичну форму, завдяки фізусі виживає і вчиться у школі магії, доводячи усьому магічному світу, що він має право на життя, навіть такий, який він є. А його любов до кремових тістечок не даремна, бо це супер смачно. Тож готуйте одразу побільше.